Сенсація! Російська армія хоче захопити Одесу та місто Київ. Повідомляю окремо росіянам, що в Києві і Одесі ви зустрінете лише свою смерть. Чи вам мало того, що ви бачили в Києві? Ви хочете повторити? Ну, спробуйте повторити. Тому підписуйтесь на цей канал, робіть лайки, репости до цього відео, продвигайте це відео в тренди Ютубу, знищимо російську та українську пропаганду. Помножимо на нуль і розмажемо по стінці російських солдат. От. Захопити Київ і Одесу у вас не вийде. Подумайте над цим, поки не пізно. Хочете перейменувати Одесу в Ахмат Сила? Не вийде. Скоріше Одеса стане містом Прометей, в честь першого скіфського царя. А вас просто відправлять в могилу. От і все. Ну, ви самі себе відправите в могилу. У нас же лише рогатки та дерев'яні байрактари. Ви що? Тому поширюйте це відео в тренди Ютубу. Також у нас дерев'яні хімарси, які були продані в Африку. Так-так, в нас нема навіть хімарсів, нічого в нас нема, навіть П В О. Але чомусь росіяни усі один одного луплять. От і все. Якесь диво або не диво. Нажруться скотиняки та гасять один одного. Ну так і їм треба. Мені їх не шкода. <laughs>